Зараз розглянемо IT-сленг на прикладі п'яти популярних IT-висловлювань. Перше. Дамп бази даних. Це файл, що включає в себе інформацію щодо структури та вмісту бази даних. Наприклад, такий дамп-файл можна використовувати для резервного копіювання або перенесення даних між різними базами даних. Друге. Деплой. Це процес публікування робочої версії програмного коду в потрібне середовище. Наприклад, ви доробили нову версію певної функції і зараз необхідно впровадити код цієї функціональності в тестове середовище. Оце і є задеплоїти код в якесь тестове середовище. Третє. Костиль або обхідний шлях. Англійською workaround. Це метод вирішення проблеми, який дозволяє продовжувати роботу системи, поки реальна причина проблеми не буде виправлена. Тобто костиль або workaround використовується як тимчасове рішення. Четверте. Legacy код – це існуючий роками програмний код, який дістався у спадок від попередніх розробників. П'яте. Open source рішення. Це безкоштовний софт з відкритим кодом, який доступний всім. Кожен охочий може дивитися, змінювати та використовувати цей код так, як йому заманеться.